8-го я привітав маму, сестру з 8 березня зі святом і пішов в військкомат. 10 березня я вже ввечері був у військовій частині. Подумав, що це наш дрон, воно стало приближатися ближче і ближче. Я зрозумів, що то він не наш. І потім, травматична ампутація усіх кінцівок, що в мене перший вихідний від анестезії був тільки неділя. Хотілося мені попити каву. Прокрутився, облився кавою, облив всіх кавою. Все, мабуть, стало тим хрещенням, що треба займатися кав'ярнею. Да, мене звати Самбурський Федір. Я власник інклюзивної кав'ярні в ТРЦ «Республіка». Власне, вона за мною. Цю точку ми відкрили спільно з реабілітаційним центром «Титанові». Ми розуміли потребу суспільства, як суспільство може інтегруватись під нас, так і ми можемо інтегруватись під суспільство, під їхні запити і проче, проче інше. Плюс дуже хотілося витягнути хлопчиків, соціалізувати їх. А ці мероприємства, заходи, розіграші, благодійні концерти, це все їх витягує дуже-дуже сильно. Вони починають жити. І сьогодні я відкрив другу точку кав'ярню «Тестовий запуск». Тому життя продовжується, навіть без рук, без ніг і всього прочого. Вже повномасштабне вторгнення, я його зустрів в Ірпіні. Трошки поволонтерив, попік хліб, коли вже підірвали мости. 5 березня ми вже стали на лижі, тому що підараси заходили вже в Ірпінь. Вже не було сенсу чекати, зброї не було, дуже мало. Плюс великий потік біженців, було трошки не того, то вирішив вивести родину на Західну Україну. 2 доби виїжджали. 7-го ввечері нарешті приїхали в Івано-Франківську область. Далі 8-го я привітав маму, сестру з 8 березня зі святом і пішов в військкомат, власне. 10 числа спочатку повістку написали на 13, я кажу, блядь, щось довго, давайте скоріше, і вони порвали і написали на 10. Тобто 10 березня я вже ввечері був у військовій частині, десь годинки в 3, вже на навчання. Це був Кам'янець-Подільський, навчався на сапера. Вас відправляють в морську піхоту служити. Все, в 36-ту бригаду легендарну, і то ми поїхали туди. Через Одесу на Миколаїв, тоді там ще в області точились бої, там ще на підступах. То ми там трошки, коли формувалась бригада, ми вже зрозуміли, що оригінальні 36-ті, яка в Америку, вона потрапила в оточення, що треба збирати наново бригаду. Хто вже мав досвід, їх швиденько зібрав, каже, хлопці, можемо, поїхали, да, можемо, поїхали. А ми безпосередньо приступили до виконання бойових дій трошки так. Я не рахую це за бойовими діями, тому що це В умовному глибокому тилу тоді ще ми просто ходили, розміновували це, ну, це не бойові дії, вибачте. А безпосередньо це для мене війна почалася як війна 11, ні, 12 лютого я вже був на першому своєму бойовому завданні на Донбасі. Водяне Опитне, Старомайорське, Авдіївка, у той бік. Потім контрнаступ 23-го ми почали від Левадного, закінчили за Урожайним. Зараз біля Новосілки знов точаться бої, Комар, це вся історія. Потім знов Херсон, і вже на Херсоні на Кринках я отримав поранення. Прилетів дрон камікадзе ворожий. Спочатку був на Донеччині, потім поїхали контрнаступ 23-го на Запорізький напрямок, потім все літко там погуляли, потусили, поїхали, повернулися назад на Донбас, на Авдіївський напрямок. І дуже швидко нас перекинули вже на Херсонщину, спочатку на відновлення трошки відпочити, а потім вже безпосередньо участь у бойових діях на Херсонському напрямку, Кринки і проча історія, все навкруги. Для мене це був звичайний робочий день. Виїхали, як звичайно, поїхали попрацювати, щось там. Туманчик якраз, техніка з'явилась, і тому ми інтенсивно почали перед вечором запускати свої дрони. Тобто вийшов, приймав безпосередньо, був в складі 501-го батальйону морської піхоти, був приданим, тому що в них сапер загинув, їм був потрібен сапер теж, ну, типу, на дрони. Запускали ми ті дрони, потім поруч ще декілька наших екіпажів, ну, суміжників запускали. Я подумав, що вийшов, подумав, що це наш дрон, а потім, коли воно стало приближатися ближче і ближче, я зрозумів, що то він не наш. І потім, ну, травматична ампутація усіх кінцівок, це потім вже думаю, що дорізали, там було м'ясо, там вже ніхто про це не згадує. Очі одразу закрились, було проникаюче поранення обох очей. Я 4 місяці десь нічого не бачив, ну, очі були зашиті. До речі, ще роблю операцію. Ще наслідки тривають і тривають. Отримав поранення, прилетів дрон, одразу травматична ампутація, ну, ногу відірвало, руки відірвало, очі заплющились, почав верещати, як але адреналіновий шок. Хлопці почали надавати медичну допомогу. Потім я просто знепритомнів і вирубився. Прийшов до тями через 2 доби. Завітав, познайомився UA Prosthetic, вони займаються Протезуванням саме кістей, саме складним протезуванням пальців і всього прочого. Також стоп, частковою ампутацією займаються. Познайомився, він сказав, що можуть на цю руку зробити насадочку, ну, типу, щось доробити. То я приїхав, познайомився туди, і по дорозі до нього, вони там поруч знаходяться, познайомився з В'ячеславом Запорожцем. Він каже, хочеш тобі рука? І тоді був це з тяговим протезом, звичайно, ну, типу, 19 століття, а хотілося це, а потім вже зрозумів, що там є класні, досить багато класних рук сучасних, ну, типу, що технології пішли далеко вперед, ніж ті просто гачки, які в мене там лежать задля демонстрації. Познайомився, каже, хочеш тобі руку? Кажу, давай, і скільки там за тиждень зробили мені той рожевий класний протез. В той самий день, коли я туди приїхав, бо коли виїжджав, перед виїздом захотілося мені попити каву. І на цьому протезі я прокрутився, облився кавою, облив всіх кавою, все кавою там на вході. І це, мабуть, стало тим хрещенням, що треба займатися кав'ярнею. А потім вже сказали, що є цікавий проєкт запустити інклюзивну точку якусь там, типу, по типу кав'ярні. З В'ячеславом потім розговорились, поїхали на зустріч ТРЦшкою сюди, поспілкувалися з керівництвом, вони кажуть, ми тільки за, давайте щось робіть, ну, типу, ми підтримуємо ветеранський рух, типу, ж допомагають нам з розіграшами, з організацією всього цього, ну, типу, дуже-дуже класно. І запустили стільки від проєкту до реалізації, там десь 2-3 тижні, від розмови з дирекцією ТРЦ до запуску кав'ярні це один тиждень. Ми в п'ятницю 13-го її запустили. Це взагалі першочергова ціль. Кава – це вже історія вже про бізнес, це вже доповнення. Це соціалізація і адаптація наших хлопчиків, наших захисників, наших дівчат. І цивільних, на жаль, також, тому що дуже висока відсоток ампутації у цивільних, тому що міни, неконвенційна зброя, прочі історії, просто обстріли, не так турнікет, щось прижало, придавило, і це ж, ну, типу, привіт ампутації, на жаль. І зараз багато і потрібно розповідати суспільству, що є така проблема, що інклюзивність потребує того, щоб суспільство звернуло вже на це увагу, тому що потрібно це в кожному місці, там перший поверх, як там люблять Потрібно робити пандуси елементарні, починати з елементарного, з банального. Через всякі івенти, через мистецтво, через покази мод, через будь-що, коли ти витягаєш цього хлопця, щоб він пішов, погрався з тими ж зміючками, просто терапія якась прийшла. Це все потрібно, воно не працює щось одне, воно працює в комплексі. Він такий, прийшов, подивився, каже, ага, цей кав'ярню відкрив, а це вже другу кав'ярню відкриває. Блять, у нього теж рук нема, в мене рук нема. Такий далі дивиться. Цей щось робить, якийсь свій проект запустив, тобто якусь СТОшку відкрив. Цей чимось займається, така, що я гірше. Ви ж розумієте, що хлопці хочуть і можуть працювати. Їм просто треба дати пендаля, вставити руку і провести тобі важко. Ми розуміємо це, ми тобі допоможемо. Ми беремо тебе в свої теплі руці чи руку, як вона є, і ведемо цим шляхом. Ми просто хочемо, щоб у хлопців було розуміння, коли вони повертаються, і ну, типу, хто їх вже тут чекає. А ми повинні створити такі умови, щоб хлопці вже зараз бачили, хлопці, дівчатка бачили, що, типу, навіть якщо в тебе відригнуло ноги, тебе візьмуть за ручки, тебе проведуть, з тобою все буде добре. Думаю про франшизу. Як думаю, я вже її запланував, просто всьому свій час. Там буде якісь там 4-5 точок, плюс хлопчики ще підключаться, то вже можна запускати товку, робити франшизу і трошки, да, і поширювати, і запускати. Мені подобається затягувати у ці всі бізнеса саме хлопців з ампутаціями, ветеранів. Оце почав спілкуватися з ветеран-хабами різними. З Ірпінським вже зв'язався, потім трошки пізніше буде час, <laughs> вийду на київське, теж можна вийти. Багато-багато чого, багато колаб, і все буде дуже добре. Я не сумніваюся в тому, що я роблю, тому що, знаєте, як кажуть, хочеш зробити файно, роби сам. У всьому свій час все зроблю.